Російська армія продовжує спроби покращити своє тактичне положення на Харківщині. У звіті Генштабу ЗСУ йдеться про 15 наступів, які відбили наші оборонці на Куп'янському напрямку. Водночас ворог посилив обстріли прикордоння, тому з Вовчанської та Липецької громад масово вивозять жителів. Докладніше про те, що відбувається у Харківській області, далі.
Купа цегли та вогонь, що дожирає залишки будинку. На руїни житло у Вовчанську перетворюють керовані авіабомби армії РФ. Лише за сьогодні запустили понад 20 кабів, вбило двох жителів. Крім авіабомб, росіяни застосовують артилерію та дрони. Прикордонна громада під посиленим ворожим обстрілом останні пару днів. Багато з тих, хто виїздить зараз, втратили своє житло.
Нічого з собою не взяли, в чому, тому що там в чому стояли, в тому і втекли. У нас двохповерховий будинок, кришу сразу 5 травня знесло від удару бомби, і вікна, і все. А 10-го з другої сторони теж знесло все, вікна посипались.
При спробі прорвати оборонні рубежі на півночі Харківщини російська армія зазнала поразки. ЗСУ локалізували ворога. Туди перекинуто резервні підрозділи наших захисників. Тривають запеклі бої у Стрілечі, Пильній, Борисівці, в районі Олійникового та Огірцевого. Загалом українське військо відбило 9 штурмів росіян на Липецько-Вовчанському напрямку і 13 на Куп'янському.
На Вовчанський напрямок ворог задіював танки свої, да, якими намагався заїхати на нашу територію. Вони були частина знищена, частина відійшла. Да, по там трохи лівіше, ближче до Липців, ворог заходив фактично піхотою. Це малі групи, яким він намагається прощупати наші позиції, нашу фактично територію, тобто фактично веде розвідку боєм.
Про евакуацію з Харкова наразі мови не йде, кажуть в обласній адміністрації. Масово з міста люди не виїжджають. Кав'ярні та магазини здебільшого працюють, у парках багато людей. Навіть попри те, що по інший бік міста лунають вибухи. А їх нині чутно чи не щодня. Харків'янка пані Наталя розповідає і хотіла б, аби її донька була подалі від лінії фронту, проте залишаються у місті через батьків. Вони живуть під Куп'янськом. На Великдень по їхньому селу окупанти вдарили півторатонною авіабомбою. І хати у них більше немає. Проте виїздити батьки не хочуть.
Я їх не бросаю. Поэтому сидим. Я навіть не уявляю, куди можна поїхати.
Через посилення обстрілів з прикордоння Харківщини виїхали вже понад 2000 людей. У гуманітарному хабі в обласному центрі їм за потреби оформлюють документи і видають речі першої необхідності. Розміщають у гуртожитках або допомагають дістатися інших областей України. Із Харкова Валерія Забірко, Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.